Містична історія про другий шанс. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Джон Чемберс повертається додому і застає свою дружину Джесіку дуже засмученою. Він питає, що сталося, і жінка відповідає, що знає про коханку Джона. Джес показує фотографії, на яких її чоловік обіймається і цілується з його ученицею Вів'єн Баллард. Джес не бажає слухати виправдання, натомість каже Джону, що не збирається із ним розлучатись, однак має кілька умов. Джон повинен розірвати стосунки з Вів'єн і більше ніколи з нею не бачитись. Їхній доньці Анні вони нічого про це не скажуть, а ще вони утрьох просто сьогодні відправляться на відпочинок. Джес каже, що дуже любить і цінує сім'ю, яку вони створили, і вона не хоче усе це знищувати. Джон погоджується на усі умови, аби налагодити їхні стосунки, і вже того ж дня Чемберси вирушають до будинку біля затоки в Луїзіані. Сім'я прибуває до красивого великого будинку, і Анна із Джоном приходять в захват від побаченого. Джес, яка працює ріелтором, каже, що його виставлять на продаж через місяць, а поки власник дозволив їй тут пожити. Вона вже розповідала про це Джону, але, очевидно, він її навіть не слухав. Зайшовши всередину, Анна питає маму, скільки років власнику, адже дім виглядає дуже величним і старовинним, і їй уявляється якийсь ну дуже старий чоловік. Жінка відповідає, що власника вона, на жаль, особисто не знає, усе робилось через посередника. Пізніше сім'я відпочиває біля басейну. Вони обговорюють вечерю, і Джон каже, що хотів би бургерів. Та Джес уїдливо відповідає, що насмажить котлети з телятини. Джон трохи сердиться, говорячи, що не потрібно тепер суперечити йому кожен раз лише тому, що він зробив помилку. До того ж, залишити усе, як є, і поїхати на відпочинок була ідея Джес. Аби не доводити усе до сварки перед донькою, Джес відправляє Джона разом із Анною в магазин. Батько із донькою їдуть до найближчої місцевої крамнички, що знаходиться в 30 кілометрах від будинку. Там Анна зупиняється біля стійки з журналами, а Джон іде обирати продукти. Раптом до Анни підходить хлопець на ім'я Айзек. Він якось дивно із нею фліртує і розпитує, звідки вони із батьком приїхали та де зупинились. На питання про вік Анна каже, що їй 15, Айзеку виявляється 18. Хлопець пропонує якось разом поїсти морозива, і дівчина каже, що про це подумає. Джон же обирає продукти для вечері, спеціально відкинувши телятину, про яку просила дружина. На касі він каже доньці, що телятини не було, і поглядом наказує продавцю, аби той мовчав. Оскільки касовий апарат поламаний, чоловік виписує чек на папірці. Коли Джон виходить із магазину, то бачить, що старий лишив дивне повідомлення на квитанції, написавши «За тобою стежить диявол». Джон каже Анні, що цей продавець якийсь дивний і що він пошукає якийсь магазин поближче до їхнього будинку. Під'їжджаючи додому, Анна питає батька, що у них відбувається із мамою. Чоловік не знає, як усе пояснити доньці, і просто каже, що шлюб – це важко і не завжди так, як уявляється. Проте він запевняє Анну, що вони із мамою не розлучаються і у них усе буде добре.
Коли Джон та Анна заходять до будинку, то застають Джес за тим, що вона намагається відчинити двері у якусь кімнату. Жінка каже, що у неї є ключі від будинку, басейну, поштового ящика тощо, але не від цих дверей. До того ж, вона взагалі не пам'ятає цієї кімнати на кресленнях із планом будинку. Раптом Джес питає, чи купив Джон телятину, але той відповідає, що її в магазині не було. Анна заглядає під двері і виявляє, що сонячне світло у ту кімнату не потрапляє. Джон пропонує вибити двері, але Джес каже, що поки не треба, вона подумає, як їх відчинити. Раптом хтось дзвонить у вхідні двері, і Джес іде туди. Це виявляється Айзек. Він розповідає про те, як познайомився із Анною, і каже, що приїхав, аби запросити їхню сім'ю на вечерю. Вони із дідусем, що є продавцем в магазині, виявляється, живуть неподалік. Спочатку Джес відмовляє, говорячи, що у них сімейний відпочинок і інші плани. Та хлопець починає вмовляти, говорячи, що вони готують неймовірну телятину. В їхній магазин сьогодні вранці привезли дуже багато свіжого і неймовірно ніжного м'яса. Почувши це, Джес просить хлопця залишити свою адресу і каже, що вони з радістю прийдуть у гості. Джон злиться через вечерю із дивними незнайомцями. Джес же звинувачує чоловіка у брехні. Вона каже, що він завжди думає лише про себе і саме тому спеціально не купив для неї телятину. Намагаючись відмовити дружину, Джон показує дивний напис, який залишив продавець на його чеку, та Джес впевнена, що це просто жарт. А потім Джес припускає, що це взагалі міг написати Джон і вигадати усю цю історію. Вона вже не знає, як може йому довіряти. Усе це призводить до великої сварки, і Джес впадає в істерику. Джон присягається, що порвав із Вів'єн, клянучись життям Анни. Він каже, що піде до психолога і вони обов'язково налагодять свої стосунки. Чоловік обіцяє, що у них все буде добре. Раптом у Анни, що чекала батьків, починається носова кровотеча. Джон та Джес допомагають доньці її зупинити, однак через це вирішують залишитися вдома. Джес каже, що це буде трохи негарно, так як Айзек не залишив свій номер телефону, і вони не зможуть попередити, що не прийдуть. Джон же відповідає, що завтра з'їздить в магазин, вибачиться та усе пояснить. Раптом хтось знову дзвонить у двері, і це знову виявляється Айзек. Він вибачається за свій візит і пояснює, що у них вдома зламалася духовка. Тому вони із дідусем взяли продукти і приїхали сюди. Якщо Джон та Джес не проти, то вони приготують все у них і повечерюють разом, як домовлялись. Це виглядає трохи дивно, але Айзек запевняє, що у їхньому селищі так роблять часто. Зрештою, Джес та Джон запрошують гостей у дім. Дідусь Айзека так і не називає свого імені і одразу приступає до вечері. Джон питає його про дивне повідомлення на чеку, і старий каже, що чоловіки роблять погані речі, відкриваючи двері. Хтось впускає диявола у своє життя, хтось ні, але він за усіма слідкує. Джону це здається смішним, і він каже, що у диявола не вірить. Старий відповідає, що диявол же у Джона вірить. Тим часом Айзек грається із Тобі, котом Анни, і відповідає на питання Джес. Хлопець розповідає, що його батьки померли від раку, і вони з дідусем живуть удвох.
Айзек не ходив до школи, тому не знає, чи є тут якась поблизу, його усьому навчав дідусь. А потім Айзек має успадкувати магазин. Джес питає, чи знає хлопець власників цього маєтку, і той відповідає, що майже ні, вони тут з'являються дуже рідко. Одразу після цього Джон кличе усіх до столу. За вечерею Джес трохи непокоїть поведінка Айзека. Він питає, чи можна запалити свічки, і, отримавши позитивну відповідь, іде до шухляди, очевидно, добре знаючи, де ті лежать. Крім того, він відкрито фліртує з Анною і не впускає можливості до неї доторкнутись. Джес питає, звідки Айзек знає, де що лежить, і хлопець каже, що це просто інтуїція. Його дідусеві від цього стає дуже смішно. Джес іде на кухню, аби знайти сірники, і просить Джона їй допомогти. Вийшовши, Джес каже чоловіку, що ці люди дуже дивні, і їй не подобається, як Айзек поглядає на Анну. Подружжя вирішує сказати, що вони втомилися після переїзду і хочуть лягти спати раніше, таким чином натякнути, аби гості пішли. Коли пара повертається у вітальню, то свічки вже горять. Анна захоплено каже, що Айзек зробив щось дивне, він просто торкнувся їх пальцями, і вони загорілись. Хлопець на це відповідає, що це звичайні фокуси. Коли Джес та Джон говорять про те, що вже хочуть спати, Айзек розуміє їх неправильно і вирішує, що їх з дідусем запросили залишитися на ніч. Джес починає заперечувати і каже, що хоче, аби вони негайно пішли. Айзек стає жорстокішим. Він каже, що вони із дідусем не зробили нічого поганого, до того ж місця тут вистачить на всіх. Айзек називає точну кількість усіх кімнат і навіть згадує про те, що за замкненими дверима. Джес це починає лякати, вона розуміє, що Айзек раніше був у цьому будинку. Несподівано у Анни знову починається носова кровотеча, і дівчинка втрачає свідомість. Коли Анна приходить до тями, Айзек все ще знаходиться в будинку. Джес наполягає на тому, аби вони пішли просто зараз. Оскільки старий пішов у вбиральню, вона просить, аби Айзек почекав його в машині. Хлопець стає все більш агресивним, очевидно, не бажаючи нікуди йти. Несподівано він дістає ключ і каже, що він від тієї самої кімнати, куди вони так прагнуть потрапити. Раптом кіт Анни починає несамовито кричати. Подружжя із донькою біжать на звук і бачать старого біля зачиненої кімнати, саме звідти нявчить Тобі. Чоловік каже, що двері були відчинені, кіт забіг у кімнату і він випадково їх захлопнув. Джес кричить, що це брехня, а Джон вимагає в Айзека дати ключ. Хлопець просто випаровує його в руці і каже, що це ще один фокус. Раптом вимикається світло. Подружжя вимагає, аби старий негайно забирав свого онука, і вони пішли геть, та чоловік говорить, що Айзек йому не онук. Нічого не розуміючи, Джон намагається зламати двері, та у нього нічого не виходить. Чоловік знову кидається до Айзека, і хлопець каже тому перевірити задню кишеню. Несподівано Джон намацує там ключ. Коли він кидається до дверей, звідти починають долинати якісь моторошні звуки, і Джес просить не відчиняти кімнату. Вона боїться, що там щось є, можливо, щось потойбічне. Жінка обіцяє Анні, що вони куплять їй нового кота, а зараз їм усім краще звідси забиратись. Джон все ж робить спробу відчинити двері, але ключ до них не підходить. Айзек уїдливо каже, що, мабуть, взяв не той ключ, а потім говорить, що йому треба у ванну. Коли хлопець іде, старий каже, що хоче поговорити. Родина разом з ним повертається у вітальню, І Джес питає, що відбувається. Старий говорить, що вже казав Джону, що чоловіки роблять погані речі, відкриваючи двері. Ніхто не розуміє, про що мова, і Джес переводить тему, питаючи про Айзека. Якщо він не онук цього чоловіка, тоді хто він? Старий розповідає, що вже давно живе на болоті. Одного дня таємничим чином там з'явився Айзек. Хлопець сказав, що його батьки загинули і йому немає куди йти, отож чоловік погодився приютити хлопця у себе. Джес питає, скільки років старий живе із Айзеком, і той відповідає, що гадки немає. Дні на болоті зливаються вкупу, тому це може бути кілька років, а може й десятки. Крім того, є ще одна деталь, яка збиває – Айзек не старіє. Увесь час він виглядає однаково, приблизно на 18 років. Джон кричить, що це брехня і такого бути не може. Джес же зупиняє чоловіка, аби старий говорив далі. Той підводиться і каже, що хоче послухати музику. Він вмикає платівку, але замість пісень починає лунати запис розмови Джона та Вів'єн. Чоловік зізнається Вів'єн у коханні і обіцяє подати на розлучення із Джес, щойно вони повернуться із сімейної поїздки. Джес починає плакати, розуміючи, що Джон весь час грався з ними обома. Він обдурив її, коли клявся, що покінчив із Романом. Він не мав наміру рятувати їхній шлюб. Джон же біжить до старого, вимагаючи сказати, де він це взяв. Той незворушно каже, що і справді шукав платівку із музикою. Можливо, це ще один фокус Айзека. Джес кидає Джону свою обручку і каже, що негайно звідси їде разом із Анною. Джон намагається цьому заперечити, але раптом їхню суперечку перериває Айзек, який заходить у кімнату з живим і неушкодженим Тобі у руках. Джон тоді вирішує, що усі, крім Анни, в змові. Він каже, що Джес шпигувала за ним, підкинула прослушку і найняла Айзека зі старим. Вона не хотіла рятувати шлюб, вона хотіла помсти. Джес заперечує це, говорячи, що це якась маячня, і вона бачить цих людей вперше. Жінка підкидає Джону ідею, що це взагалі могла зробити Вів'єн. Можливо, вона найняла цих людей, аби правда виплила на поверхню, і Джон скоріше розлучився. Джес повертається до старого і нагадує, що він ще щось мав сказати перед тим, як увімкнув платівку. Той каже, що вважає, що Джон і Джес мають подивитися, що знаходиться за тими зачиненими дверима. Доки пара намагається зрозуміти, що це означає, Анна скрикує, бо щось побачила за вікном. Її батьки виглядають в ніч і теж помічають якийсь рух. Айзек припускає, що це вийшли на полювання койоти. Несподівано хлопець дістає із-під столу дробовик, вочевидь добре знаючи, що той був там схований. Він каже, що усі знають про сина Божого, але цікаво, чи мав сина сатана. Сім'я починає ще більше боятися дивного хлопця. Джес починає вмовляти його опустити зброю, аби він нікому не завдав шкоди. Айзек же пропонує Джону вийти на вулицю і вполювати койота, але чоловік відмовляється, говорячи, що Айзек може підстрелити його замість тварини. Зрештою, Айзек віддає зброю дідусеві і наполягає на тому, аби вони із Джоном вийшли на вулицю.
Опинившись удвох, Джон починає злитись. Виявляється, він найняв Айзека, аби той вдерся до будинку, інсценував пограбування і при цьому вбив Джес. Чоловік лютує через шоу, яке влаштував Айзек, через усі ті записи розмов, історію з котом тощо. Він каже, що знав, що дружина рано чи пізно притягне його в цей будинок, бо вона без кінця про нього говорила. Йому знадобилася купа часу, аби усе продумати, організувати і знайти кілера, а Айзек скоро все зіпсує. Джон наполягає, аби той припинив свої фокуси і зробив усе як слід. Айзек же називає Джона вбивцею. Він каже, що чоловік заслуговує на електричний стілець, а потім на довічне ув'язнення в пеклі. Чоловіки сваряться, і Джон наказує Айзеку діяти за планом, лише тоді він отримує своїх 100 тисяч. Зрештою, хлопець погоджується повернутись до будинку і зробити все так, як вони домовлялись. У той же час в будинку Джес каже старому, що вважає Айзека злом. Вона впевнена, що він хоче завдати болю і до того ж змушує дідуся усе це робити. Жінка просить відпустити їх із Анною. Вона каже, що вони непомітно вислизнуть і поїдуть звідси, однак старий виступає проти цього. За хвилину повертаються Айзек із Джоном. Хлопець каже, що насправді вони із дідусем прийшли їх пограбувати, просто захотіли додати трохи веселощів, бо думали, що Чемберси нові власники. Айзек каже, що вони замкнуть сім'ю у тій загадковій кімнаті, винесуть усе, що потрібно, а потім анонімно викличуть поліцію, аби їх випустили. Джес благає цього не робити заради неповнолітньої Анни, та старий погрожує їм рушницею. Вони усі йдуть до кімнати, і Джон просить Джес робити усе, як кажуть ці люди. Джес скаженіє і наказує чоловіку жодного слова до неї не говорити. Тим часом Айзек відчиняє кімнату, однак першого зайти запрошує Джона. Щойно чоловік це робить, хлопець замикає двері і каже, що відправив Джона туди, де його місце. Налякана Джес нічого не розуміє, і Айзек каже, що Джон брехав і раніше. Він зраджував безліч разів із різними жінками, однак Джес цього не помічала. Зараз настав час поглянути правді в очі. Несподівано розноситься дзвінок у двері, і Айзек просить Джес відчинити. Коли жінка йде, Джон починає кричати із кімнати. Він каже, що Айзек брехун і просить Анну не вірити жодному його слову. Джес же відчиняє двері і здивовано бачить Вів'єн. Дівчина нічого не розуміє і каже, що отримала повідомлення від Джона. Чоловік написав, що він тут сам і йому терміново треба допомога. Джес говорить, що Джон не писав цього СМС. Вона припускає, що це зробили ці дивні грабіжники, однак не розуміє, для чого їм заманювати сюди і Вів'єн. Почувши про грабіжників, Вів'єн пропонує викликати поліцію, та Джес відповідає, що тут немає мережі. Джес каже, що на емоції чи сварки зараз часу немає. Вона питає, чи має Вів'єн якусь зброю, і та дає балончик. Джес наказує дівчині негайно їхати в поліцію, вона просить привезти допомогу. Вів'єн кидається до машини, однак у неї не виходить її завести.
Тим часом Айзек наказує старому забрати Анну і взяти бензин. Джон же по той бік дверей кричить, що вб'є Айзека, бо він його зрадив. Та хлопець відповідає, що негідник тут Джон, це він зрадник своєї сім'ї. Джон і далі вимагає його випустити, і Айзек каже перевірити шафу. Коли чоловік відчиняє дверцята, на нього щось нападає. Тоді ж Джес підходить до автівки Вів'єн і наказує спробувати її завести знову. Дівчина вирішує перевірити, чи усе гаразд під капотом, та виявляє, що двері замкнені. Вона опинилася у пастці. В цю мить із будинку виходить Анна зі старим. Дівчина плаче і каже, що її змушують це зробити. Виявляється, старий, тримаючи Анну під дулом, наказав їй спалити автівку Вів'єн. Коли дівчинка не наважується це зробити, старий каже, що тоді вб'є Джес на її очах. Жінка кидається до доньки і забирає у неї бензин. Вона каже, що зробить це сама, і починає поливати машину пальним. Вів'єн в істериці благає цього не робити і просить пробачення, та Джес не зупиняється. Після цього старий кидає запальничку, і автівка вмить загоряється. Раптом Джес кричить, аби Анна втікала, і коли дівчинка починає бігти, а старий на неї відволікається, Джес нападає на нього та до смерті забиває молотком, який прихопила із кухні. Потім вона вирішує врятувати Вів'єн, та виявляється вже запізно. Джес дає Анні рушницю і каже стріляти в Айзека, щойно той вийде. Сама вона спробує врятувати батька Анни, бо якщо вона цього не зробить, донька її не пробачить. Також жінка віддає дівчинці балончик Вів'єн. Зайшовши в будинок, Джес чує крики. Вона йде до таємничої кімнати і, заглянувши всередину, бачить, як Джона роздирає койот. Чоловік, побачивши Джес, просить передати Вів'єн, що він її кохає. Джес обіцяє це зробити і зачиняє двері, а койот остаточно вбиває Джона. Тим часом Айзек з'являється позаду Анни просто нізвідки. Дівчинка не наважується вистрілити і кличе маму. Айзек же починає вмовляти Анну поїхати з ним. Він обіцяє влаштувати неймовірне життя для них обох. Розповідаючи про це, хлопець підходить все ближче, а потім раптово вибиває зброю із рук Анни. Постріл, що пролунав у цей момент, лякає Джес, і вона кидається до доньки. На вулиці жінка бачить Анну у човні, однак Айзек не дозволяє до неї підійти. Він каже, що забирає дівчинку із собою, бо хоче на ній одружитись. Джес починає проклинати його і казати, що хлопець попаде до пекла за свої вчинки. Айзек відповідає, що він вже там був. Після цього хлопець починає розповідати, що Джон найняв їх для вбивства Джес, однак вони вирішили, що смерті заслуговує сам Джон. Айзек каже, що не хотів вбивати Джеса, тим паче Анну. Він нахиляється до дівчинки, і вона в цю мить прискає на нього із балончика. Це дає Джес можливість напасти на Айзека і звільнити доньку. Жінка вихоплює в Айзека дробовик і вистрілює у хлопця. Коли він помирає, стікаючи кров'ю, Джес питає, хто він насправді такий.
Айзек відповідає, що вважає себе моральним компасом. Він живе вже багато століть, але досі не знає, демон він чи ангел, однак він розуміє свою місію. Вони із дідусем побудували цей будинок для таких грішників, злодіїв, брехунів і зрадників, як Джон. Їхнє завдання їх вбивати. Після цього хлопець дістає із кишені та кидає в бік Джес ключі від автівки. Жінка негайно забирає Анну, і вони кидаються втікати. Анна плаче та не розуміє, чому вони залишили там батька, а також Айзека, який помирає. Джес відповідає, що вони в безпеці, вони врятувались, і лише це важливо. На світанку Джес приїжджає у поліцейський відділок і розповідає про усі події. Шериф Торес запевняє, що у тому місці, яке описує Джес, немає жодних будинків, самі лише болота. Анна підтверджує слова матері і каже, що там залишився її батько. Там же були старий і Айзек, які намагалися їх вбити. Зрештою, Джес починає наполягати, аби її відвезли до того самого будинку. Торес погоджується, і жінки відправляються на місце. Приїхавши за потрібною адресою, Джес вражено виявляє, що ні будинку, ні тіл там і справді немає. Шериф припускає, що жінка просто переплутала, адже на болотах легко заблукати. Однак Джес наполягає, що усе сталося саме тут, і вона зовсім нічого не розуміє. Раптом Джес бачить свою обручку, яка тепер просто лежить на траві. Жінка підбирає її і просить Торес відвести її назад. По дорозі шериф каже, що Джес не перша, хто розповідає історії про загадковий будинок. Потім жінка просить її відчинити бардачок, і Джес знаходить там камеру, яку вони брали з собою у відпустку. Увімкнувши її, Джес бачить Айзека, який каже, що вони позаду. Обернувшись, Джес бачить, що у своєму червоному пікапі за ними їдуть Айзек зі старим. Торес зупиняє машину, і Айзек проїжджає повз, салютуючи Джес. Торес каже Джес, що вона не знає, хто такі Айзек та його дідусь. Можливо, вони і не люди. Однак вони удвох допомагають підтримувати порядок у їхньому місті, відправляючи негідників у пекло. Вони захищають Айзека, бо він полює лише на грішників. Хлопець ніколи не чіпає праведників. Джес вважає шерифа божевільною, а усе, що відбувається, якоюсь ілюзією. Торес каже, що це її право – вірити чи ні. Однак розповідям Джес все одно ніхто не повірить. Торес говорить, що Айзек дав Джес другий шанс. Вона радить ним скористатись і більше ніколи не повертатися в дім біля затоки. Після цього Торес викидає камеру із вікна і та вмить спалахує. Коли Джес повертається до Анни, вона обіймає її та каже, що дуже любить доньку і ніколи її не залишить. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!